Ісус сказав: якщо ваш брат згрішить проти вас, майте сміливість його покарати, а якщо покається, простіть йому. Ці слова підкреслюють важливість прощення у стосунках між людьми. Ісус навчав своїх учнів, що прощення не лише є актом милості, але й необхідним кроком до зцілення і відновлення. Важливо пам'ятати, що кожен з нас може бути схильним до помилок, і саме це робить прощення таким важливим у нашому житті. У сучасному світі ми часто стикаємося з образою, відчуттям несправедливості та гніву. Проте, як ми можемо звільнитися від цього гніву, якщо не навчимося прощати? Прощення звільняє наше серце від тягаря провини і гніву, дозволяючи нам рухатися вперед до більш світлого майбутнього. Подумайте про людей у вашому житті, яким ви могли б простити, навіть якщо це важко. Це може стати шляхом до внутрішнього миру та гармонії. Залишайтеся відданими цінності прощення, і ви відкриєте двері до зростання, любові та справжнього щастя. Будьте добру! Поділіться цим відео та підпишіться на наш канал.